Давайте поговоримо про планування кампанії. Але перш за все я хочу вас запитати. Скажіть, а хто веде вашу кампанію? Керівник виборчого штабу чи кандидат? Звісно, це має бути керівник виборчого штабу. Адже в кандидата насправді немає часу на ведення кампанії. Він зустрічається з людьми. Він зустрічається з людьми на вулицях багатоповерхових будинків, він зустрічається з людьми на базарах, в громадському транспорті, на підприємствах. Зустрічається і говорить, переконує, тобто працює з виборцем. І чим більше він втручається у ведення виборчої кампанії, тим менше часу у нього залишається для спілкування з виборцем. А значить, менше голосів він отримує в день виборів. Безпосередньо керівник виборчого штабу робить так, створює цю можливість, щоб кандидат мав, мав змогу зустрічатися з виборцями. Для цього у нього є окрема команда. Саме це його робота. Так от, повертаючись до планування кампанії. Будь-яка виборча кампанія складається із чотирьох ключових ресурсів. Перший ресурс – це будуть люди. Другий ресурс – це будуть гроші. Третій ресурс – це буде інформація. І четвертий ресурс – це буде час. Переважна більшість цих ресурсів ми розказували, так? Ми розказували про те, як здобути волонтерів, тобто люди. Ми говорили про те, як здобути фінансові ресурси. Ми говорили про те, як збирати дані, таргетування, іншим словом, націлювання, тобто про інформацію. Єдине, про що ми не говорили, це час. Власне, про нього ми будемо говорити. А скажіть, будь ласка, скільки днів у нас залишилось від сьогодні до дня виборів? Це дуже важливе запитання, тому що нам потрібно створити календарний план. План, якому ми негайно повинні передбачити все, що ми будемо робити протягом кампанії від сьогоднішнього дня і до дня виборів. Це дуже важливий елемент, він буде важливою частиною вашого загального плану кампанії. План кампанії дозволить вам ефективно використовувати ці чотири ресурси і збільшуючи ваші шанси на перемогу, підвищуючи, приближаючи її, підвищуючи її успішність вашої кампанії. Власне, сам план, він – це письмовий документ.
Письмовий документ, який ви можете передати будь-якому члену своєї команди в руки, який може з ним ознайомитись. Він говорить про те, що ви хочете досягнути і як ви це збираєтесь досягнути. Дуже важливо, щоб план був деталізований. Я зараз поясню, чому. Ну, перш за все, першим і ключовим елементом плану, що він починається, це є, власне, ціль. Яка ціль виборчої кампанії? Яка ціль е, ваша як кандидата? Яка ціль е, вашої ком- команди, вашої політичної сили? Як ви збираєтесь досягати цієї цілі? Які ресурси ви будете на це затрачати? Які кошти вам потрібні? Звідки ви будете брати ці кошти? І багато чого іншого. Другим важливим елементом е, плану є так званий план контактів з виборцями. Пам'ятаєте, ми говорили про контактування з виборцями і про методи, які існують в спілкуванні із людьми. Це велика кількість методів, і я говорив про те, що дуже важливо їх усіх використовувати, незалежно від того, холодні ці методи чи гарячі. Так от, ви маєте у своєму плані кампанії розписати, які самі методи ви будете використовувати в роботі зі своїм виборцем, коли ви будете їх використовувати і де ви їх будете використовувати. Це все дуже важливо передбачити в плані. Наступне, що вам потрібно там записати, це є команда. Безумовно, люди, які допомагають вам реалізувати вашу кампанію. Ви повинні розписати, хто чим займається і хто за що відповідає. При цьому дуже важливо деталізувати і робити це, ну, якомога зрозуміліше. Вам потрібно розписати, хто буде відповідати за роботу з волонтерами, хто буде відповідати за збір коштів, хто буде відповідати за розпоряджання цими коштами, хто відповідальний за контактування зі ЗМІ і багато іншого. І дуже важливо не забути при цьому, що левову частину цієї роботи виконуватимуть волонтери. І їм має бути дуже зрозуміло, що вони мають робити і як вони це повинні робити. Тобто вони, ознайомлюючись з вашим планом, у них не має виникати запитань. Надто е, вони не мають обговорювати свої функції. Взагалі, як тільки почнеться кампанія, у вас не буде часу обговорювати деталі е, їхньої роботи. Тому потрібно це зробити заздалегідь якомога детальніше. Безумовно, дуже важливо, щоб План був розроблений завчасно і максимально деталізований. Під час кампанії будуть виникати різні обставини. Вам доведеться неодноразово повертатися до тексту цього плану, переглядати, чи справді це актуально, чи справді ми цього хочемо, чи справді ми на це були націлені. Зрештою, під час кампанії у вас з'являються конкуренти. Конкуренти також не сплять, вони можуть робити певні випади в вашу сторону. Ви повинні розуміти, чи будете ви реагувати на ці випади, чи не будете. А якщо ви будете реагувати, чи не відведе це вас від вашої цілі, чи не, скажімо так, зіб'є це вас зі свого шляху, який ви передбачили в цьому плані. Тому чим швидше ви розробите план, чим детальніше ви його розробите, тим менше вам доведеться до нього повертатись і певним чином переробляти. Безумовно, план має бути гнучким, але якщо чесно, то він е, має, ну тобто ви повинні вносити туди якомога менше коректив, намагатись цього е, практично не робити. Я, я вже говорив про те, що одним з ключових елементів плану є календар. І зараз давайте спробуємо, спробуємо подивитися, як взагалі от створюється цей календар, так? Календарний план. Для цього нам потрібно аркуш паперу. От десь приблизно такою може виглядати матриця, з якою ми будемо працювати, малюючи календарний план. Отож, день виборів ми позначаємо написом Д В мінус нуль. Тобто це безпосередньо день виборів. Ви прекрасно знаєте, що це за день. Ви чудово уявляєте, що ви будете робити в цей день, що буде робити ваша команда. День виборів мінус один. Що ми будемо робити в цей день? День виборів мінус один. Ви також прекрасно знаєте, безумовно, ми нічого робити не будемо в цей день. Чому? Тому що це день тиші, це день, коли забороняється будь-що публічно робити. От, і ви відпочиваєте, ви набираєте сил перед днем виборів. А що ми будемо робити у день виборів мінус два? Так, безумовно, це день, де ми повинні зробити якийсь останній свій крок, останні зусилля, якусь величезну публічну акцію, якийсь мітинг, де ми іще раз зберемо наших виборців і скажемо, чому саме він повинен голосувати за нас, чому саме нас потрібно підтримувати, і ще раз привітати з ним, змобілізувати його. Тому в день, день виборів мінус два ви плануєте своєю командою якесь останнє зусилля. Допустимо, ми знаємо, що кампанія починається за п'ятдесят днів до дня виборів. Ми можемо це занести також в наш план. Ось тут, до прикладу.
Д В мінус п'ятдесят. Що тепер? Тепер ми можемо сюди записувати усі свої публічні заходи, які ми плануємо робити під час кампанії. Тут ми будемо, наприклад, працювати методикою від дверей до дверей. Тут ми будемо проводити якісь зустрічі з виборцями. Тут ми будемо проводити якийсь мітинг. Ну, до прикладу, беремо кампанію від дверей до дверей. Ми розуміємо, що перший етап цієї кампанії ми можемо починати в Д В мінус сорок дев'ять. Це означає, що в Д В мінус сорок дев'ять у нас вийдуть на вулиці сотні волонтерів, які будуть спілкуватися із громадськістю. А отже, нам потрібно десь їх навчити. Навчити їх потрібно нам, наприклад, у Д В мінус п'ятдесят чотири, до прикладу. Щоб навчити їх в Д В мінус п'ятдесят чотири, нам потрібно їх попередньо набрати. І цим ми займемося у Д В мінус шістдесят, приклад. Так? І таким чином ми плануємо весь свій календарний план. Крок за кроком у зворотньому порядку. Чому дуже важливий зворотній порядок? А якщо ми будемо робити планування від сьогоднішнього дня до дня виборів, ми можемо випустити дуже важливі деталі, дуже важливі елементи, до яких потім буде складно повертатися під час кампанії. Коли ми плануємо в зворотньому порядку, ми розуміємо результат, який ми хочемо отримати. Наприклад, початок кампанії від дверей до дверей. Ми розкладаємо цей результат на певні етапи і ці етапи вносимо в календарний план. Ось, наприклад, як ми тут зробили. Так? Далі ми розуміємо, що кампанію від дверей до дверей ми будемо ще другий етап проводити за десять днів до дня виборів. Так? Ми відзначаємо собі. Мінус десять. Так? І таким чином ми заповнюємо весь свій календарний план. Ще раз наголошую на тому, що дуже важливо планувати в зворотньому порядку, крок за кроком. Таким чином ви не випустите важливих деталей. Отже, от десь так виглядає один з ключових елементів вашої кампанії планування. Тож я рекомендую вже сьогодні своєю командою сідати і починати планування. Робити величезний письмовий документ, який ви зможете передати кожному члену вашої команди, з яким він зможе ознайомитись, який для нього буде зрозумілий, в якому буде написано ваша мета і як ви збираєтесь досягати цю мету, в якому буде розписано календарний план, в якому будуть розписані усі ваші зустрічі з виборцями. Я вважаю, що з детальним плануванням ваша кампанія буде успішною і результат, безумовно, вас здивує, здивує вас і вашу команду. Я бажаю вам успіху.